Доповідача. Це Роман РЕВЕДЖУК, незалежний журналіст, який поділиться своїми думками щодо боротьби з корупцією в сфері екології.
Доброго вечора всім. Насправді Михайло пішов і е, люди також почали виходити. Я зараз підніму тему, яка є актуальна на сьогоднішній день, вона і не, не тільки на сьогоднішній день. Екологічна проблема гірського регіону, масова вирубка лісу. Я постараюся коротко ввести в суть справи. Я думаю, бо просто дуже багато матеріалів і є дві проблеми щодо незаконної масової вирубки лісів. Це зі сторони місцевого населення і зі сторони держави. Значить, якщо візьмемо, до прикладу, гірське населення, гірський населений пункт з кількістю дворів дві тисячі чотириста, потреби дров, наприклад, це приблизно дванадцять тисяч кубометрів. Вартість одного кубометра в середньому чотириста гривень. В сумі виходить близько п'яти мільйонів гривень. Для села приблизно з шістьма тисячами населення це величезні кошти, правда? Якщо взяти статистику такого села, то в середньому за рік офіційно виписується не більше шестисот метрів кубічних. Я попрошу по слайдах е, просто про, е, з інтервалом там в е, десять секунд пролистувати. Е, значить, за рік офіційно виписується не більше шестисот метрів кубічних. Таким чином тоді опалюють. Як таким чином тоді опалюють люди взимку, це в мене наводить на певні припущення. Адже в гірській місцевості будівництво житлових будинків зводиться виключно з ділової деревини кругляка. Лісництва не мають жодних технічних засобів для заготівлі навіть тих самих дров. Людина мало того, що виписує їх, ще й повинна самостійно їх заготовляти. А кошти, котрі оплачують, йдуть незрозуміло на які потреби і кому в кишеню. Питання, що людям? Адже я сам родом з гірської місцевості, і колись мої діди-прадіди саджали дерева на своїх землях після розвалу Радянського Союзу, ліси перейшли у володіння лісових господарств, тобто державі. Спеціально підняв першим проблему вирубки зі сторони самих людей, адже ті кошти, котрі оминають місцевий бюджет, колосальні. Так, це є проблема. А думаю, всі знають, що в негазифікованій місцевості будинки з, північ... з пічним опаленням мають отримати в опалювальний сезон кожен будинок від двадцяти до п'ятдесяти кубометрів дров. Реальність інша. Люди цього не отримують, натомість отримують космічні штрафи за вирубку. Держава загнала людей в кут. Тобто, яка проблема зі сторони держави? Національні природні парки, до прикладу, Гуцульщина, в місті Косові та місті Яремче. Функція парку – захищати ліс від масової вирубки. Як показала практика, в більшості вони себе, вони себе оправдали. Та в іншому випадку все дуже сумно. Е, значить, е, ш, е, крім господарського, ліси мають величезне екологічне значення. Держав, держава на, деревина на пні, тобто ще не зрубане дерево, особливий, особливий товар, який, окрім звичайної ринкової вартості, має значно вищу цінність екологічну. Ліси виконують водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, оздоровчі, рекреаційні, естетичні, виховні та інші важливі функції. Тому шкода, заподіяна лісам надмірними рубками, може призвести до дуже істотних непорівняльних з вигодами від продажу деревини негативних наслідків і навіть до екологічної катастрофи.
Під санітарними чистками проводиться вирубка здорової деревини. Це неконтрольований процес. За останні роки парки Гуцульщина провели не одну санітарну чистку, після котрих масово зникли такі породи, як явір, черешня, на, черешня на черзі зникнення дуб. Наглість перейшла межу, бо відходи дерев скидаються в річки, з підняттям вод вони зносяться, зносять на своєму шляху берегоукріплення, мости, дороги, дамби тощо. Безумовно, на екологічні програми виділяються кошти, але коли, куди вони йдуть? Самий цікавий момент, я прошу зауважити. Наблизимось до суті. Директор Національного природнього парку Гуцульщина, заслужений природоохоронник з сорокарічним стажем. З прочитаного у Вікіпедії мені дало зрозуміти, що він характеризується як Божа корівка. Як освоюються екологічні кошти? Фірма родичів директора парку Гуцульщина Василя Пророчука двадцять дев'ятого жовтня за результатами тендеру уклала угоду з ТОВ П М К сімдесят сім на відновлення водозахисної дамби на річці Рибниче в селі Рожнів Косівського району. Вартість угоди складає два дванадцять мільйонів гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель. Роботи фінансуються з державного бюджету і заплановані на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. По факту не виконані й по сьогодні. Прошу зауважити, лобіювання інтересів даної фірми очевидні. Єдиним конкурентом, допу-, конкурентом, допущеним до торговлі, було ПАТ Івано-Франківськ П М К сімдесят п'ять з різницею півтора відсотка. У торгах намагалися взяти участь ще три компанії, але їх просто забракували, так якщо говорити е, коротко. Громадськість Косівщини і не тільки Косівщини, Франківщини неодноразово зверталася до керівництва е, обласної адміністрації. Ось звернення з підписами громадських діячів про те, щоб е, звільнити даного керівника. Нічого не змінилося, тільки вдумайтесь. Незаконне виділення та розкрадання землі на території національного парку, за інформацією правоохоронних органів, тільки на території Шешорівської сільської ради було передано за підписом Пророчука Василя з Ен Пе Пе Гуцульщина чотири і два гектари землі, земель лісового фонду, які в подальшому були приватизовані на підставних осіб, зокрема працівників парку. По цьому факту відкрито кримінальне провадження та скасовано акти виділених земельних ділянок, проте керівництво парку так і не покаране. Незаконна вирубка лісів на території національного парку. Відповідно до акту перевірки УБОЗу та екоінспекції дотримання вимог природоохоронного законодавства від восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року. Під час перевірки обліковано дев'яносто два дерева різних порід загальною масою двісті двадцять чотири тридцять метрів, е, е, кубометрів. Сума шкоди сто вісімнадцять тисяч вісімсот дев'ять гривень. Пророчук – великий господарник, в роботу залучив всю свою родину, навіть сімдесятирічна теща укріпляє дамби. Тобто сімдесятирічна теща Катерина Стефурак є засновником фірми, тої самої скандально відомої фірми П М К сімдесят сім. Я буду далі, я буду е, з, е, на, завершувати.
Будь ласка, да, завершити.
Та, я буду завершувати, бо насправді дуже багато. От я попрошу слайд з фотографіями, де в українських Карпатах останніми роками тотально знищуються ліси. Видно по, е, по графіці, які, е, де, яка місцевість просто зникнення лісів.
Значить, скупка краденого лісу має бути контрольована. Неконтрольований процес вирубки та вивезення лісів може контролюватися тільки комплексним жорстким режимом. Значить, на завершення, що, що, я, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо перше, це відкриті конкурсні основи на заміщення вакантних посад, таких як керівників національних парків, щоб парк не став знову ж шкідником для природи, так як він зараз є, а був дійсно виконував функцію захисника природи. Значить, друге, парки повинні очолювати не обов'язково люди спрямування по освіті, а це мають бути менеджери, які піднімуть економіку і спрямують кошти в бюджет, в місцеві бюджети. Також на сьогоднішній день технологія дозволяє відкриті, відкриті прозора робота з парку, щоб кожна людина могла бачити, куди йде кошти, де йде вирубка лісу. Ось, власне, це як на початок, що, що ми пропонуємо. Також прошу, залучайте, долучайтеся до цієї роботи, бо якщо ми зараз не візьмемо на цій платформі і не почнемо е, в цьому напрямку працювати, то завтра, післязавтра ці паводки перейдуть е, і до Івано-Франківська. Щиро дякую всім за увагу. Вибачайте, що затримав трохи час.
Дякую, Романе.
Звертайтеся, дякую.
Дякую, Романе. Я думаю, що ці доповіді, хоч нас залишилось не так вже й багато, насправді вони дуже цікаві, особливо вам, оскільки ви тут живете. І одна з найбільш, напевно, цікавих тем і корупції, які відбуваються в земельній сфері. Тому я запрошую до мікрофона Тамару Базюк, громадського активіста і приватного нотаріуса, яка